У нас не стає менше поранених, у нас не стає менше тих, хто потребує реабілітації. І все це додає, звісно, вам роботи. Ми розуміємо, наскільки перевантажена система охорони здоров'я, але, повторюсь, це ваша щоденна робота, і за це ми вам дуже щиро вдячні.
І те, чим займаються зараз лікарі без кордонів, це навчають нас, як подолати ПТСР, як лікувати бойові травми. І коли ми з ними розговорились, то в кінці вони сказали: ми продлили на 5 років не для того, щоб навчити вас, а для того, щоб навчитися самим, як може система охорони здоров'я, витримавши всі ці навантаження, вижити, розвиватися, ставати на ноги. Ми хочемо вивчити ваш досвід. І для цього їм потрібно цілих 5 років. На жаль, хай би вони вчились на чийомусь іншому досвіді, не нашому. Але це визнання міжнародної медичної спільноти, системи охорони здоров'я України і вас, шановні лікарі, це говорить про дуже багато. Тому я вам дякую.
Що головними напрямками роботи університету, крім освітньої складової, буде лікувальна робота і наукова робота. Ось три складових, три вектори, по яким буде рухатись університет найближчих 5 років. І головне завдання університету – це створити потужну університетську лікарню, яка по своєму потенціалу буде знаходитись в першій трійці нашої області. Дякую.